Правоохоронці затримали вбивцю і гвалтівника дівчини з П'ятихаток. Ким виявився нелюд. Міський голова систематично проводить зустрічі і допомагає добровольцям Кам'янського. Кам'янчани відновлюють Херсонщину по проєкту «Пліч-опліч». Про ці та інші події більш детально у випуску новин. У студії з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. Знову ніч понеділка і знову російський металобрухт запустили на Україну. Оборонці неба із повітряного командування «Схід» знищили повітряні об'єкти. Рятувальники розповіли подробиці чергової атаки ворога.
Внаслідок падіння уламків на одному з промислових підприємств у Кривому Розі виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Також двічі з важкої артилерії ворог обстрілював Покровську та Мирівську громади Нікопольського району. Обстрілами понівечено агрофірму та лінію електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Разом з усією країною Кам'янське працює на перемогу. Минула п'ятниця видалася досить плідною щодо підтримки наших захисників. Військовим передали коптери та авто, а також за участю міського голови вирішували поточні питання з добровольчим формуванням територіальної громади Кам'янського.
Черговий раз освітяни та працівники міської ради об'єднали зусилля та придбали пікап для військових. Ще одну автівку відправляють на фронт, цього разу для підрозділу десантно-штурмових військ двадцять п'ятої Січеславської бригади, де служить наш кам'янчанин.
Бо багато втраченої техніки для евакуації. Дякуючи, що тепер вже такий транспорт прохідний, можемо тепер працювати більш мобільно.
Дуже вдячна всім освітянам, мерії, які допомогли, всім людям, які допомагали. Молю Бога, щоб залишився живим і всі хлопці, які поряд, і всі, хто там на передовій, обов'язково поверталися живими. Бо у всіх їх, у них є матері, жінки, які теж так само хвилюються і чекають.
двадцять друга машина – це від освітян. І цього разу цей автомобіль куплений спільно зусиллями працівників Кам'янської міської ради і освітян. Бажання людей допомогти, бути корисними в наближенні нашої перемоги, воно залишається беззупинним. Люди не опускають руки. Такого народу, як українці, мабуть, більше немає в усьому світі. Тому перемога обов'язково буде за нами.
Також зустрілися з представниками нашого батальйону територіальної оборони та добровольчим формуванням територіальної громади Кам'янського.
Обсудили поточні питання. Хочу подякувати також Фонду розвитку Кам'янського за щомісячну підтримку, за заохочення наших бійців.
Заохочення дуже потрібно нашому Д Ф Т Г. Ми маємо можливість вдосконалювати наш чисельний штат, а також і матеріальну базу.
Квадрокоптери та обладнання на суму близько одного мільйона гривень передали і для Кам'янського батальйону територіальної оборони.
Бажаю нашим хлопцям, щоб Вони послужили їм якісно. Зі свого боку ми завжди підтримуємо, будемо підтримувати наш батальйон територіальної оборони. Тому прошу передати там всім від нас вітання від міської влади і повертатися додому живими та неушкодженими.
Дякую.
Да. Дякую.
Дякую міському голові, дякую, Андрій Леонідович, за постійну допомогу військовій частині.
Дякую за допомогу. Да.
Управління військової частини А сімдесят два двадцять два і особовий склад військової частини дуже вам вдячний за постійну допомогу. Ми це відчуваємо і будемо використовувати ці засоби для ураження ворога і наближення нашої спільної перемоги.
Трагічна подія сталася двадцять третього вересня на Лівобережжі по вулиці Харківській. Семирічна дівчинка випала з вікна п'ятого поверху. Вдома дитина була разом з бабусею, яка нещодавно перенесла інсульт. Дівчинка розбилася за день свого восьмого дня народження. Правоохоронці кваліфікували інцидент як нещасний випадок та вкотре закликають мешканців убезпечити себе і малечу від трагедії. Не залишайте дитину без нагляду та не ставте меблі поруч з підвіконням. Пам'ятайте, що москітна сітка не захистить дитину від падіння, адже вона для цього не призначена. Краще за все встановити віконні замки. Це може бути ручка з ключем, замок з тросом або замок, який встановлюється внизу вікна. Ціна за безпеку дитини є доволі невеликою. Такі замки можна придбати від двохсот гривень. А наша редакція приносить глибоке співчуття родині з приводу загибелі дитини. Три тижні тому всю Дніпропетровщину сколихнула жахлива звістка про зґвалтування та вбивство шістнадцятирічної школярки з П'ятихаток. Вбивцю шукали три тижні. Перевірили на причетність до злочину шість сотень людей. Що відомо про деталі страшного злочину та ким виявився вбивця, далі в сюжеті.
Зв'язок із шістнадцятирічною дівчиною, за словами рідних, втратився опівночі четвертого вересня, а вже п'ятого о другій п'ятдесят три в хащах біля одного із будинків на вулиці Привокзальній знайшли тіло підлітка з ознаками зґвалтування та насильницької смерті. Правоохоронці одразу почали відпрацьовувати територію, опитувати місцевих жителів, вивчати записи камер відеоспостереження, оглянули понад тисячу автомобілів та перевірили на причетність до злочину близько шістсот осіб, але вийти на слід підозрюваного вдалося лише двадцять третього вересня.
Ним виявився сорокашестирічний місцевий мешканець міста П'ятихаток, який раніше був засуджений. Також в ході проведення додаткового збору доказів щодо даної особи було співпадіння Д Н К, яке він залишив на місці скоєння злочину.
В ході проведення обшуку в чоловіка було виявлено речі, в яких він скоїв злочин, після чого його було доставлено до П'ятихатського відділення поліції.
В ході проведення бесіди дана особа повністю зізналася за скоєння даного злочину, після чого йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. По даному факту відкрито кримінальне провадження.
Чоловік, який зґвалтував та вбив шістнадцятирічну школярку, батько п'ятьох дітей. Дівчинка, яку він позбавив життя, була подругою його доньки. Вбивці загрожує довічне ув'язнення.
Йде третій місяць, як Дніпропетровщина долучилася до проєкту «Пліч-опліч». У підшефних селах Херсонщини щодня працюють будівельники. Є серед них і наші кам'янчани. Лагодять покрівлі, фасади та паркани. Замінюють вікна й двері. Роботу виконують якісно, аби місцевим комфортно жилося. Люди радо зустрічають майстрів, які прийшли їм на допомогу. Серед майстрів, хто приїхав відновлювати сусідню область, Владислав із Кам'янського. Він у будівельній сфері майже десять років. Його команда злагоджена, тож одночасно в роботі по п'ять будинків.
Е, Займаюся строїтельними роботами вже більше семи років. Е, Відбудовували в Дніпрі покри- ну, криші після обстрілів в Подгородному. В Ка- в Кам'янському займалися фасадами, покрівельними ро- роботами, ну і багато іншого. Узнали і одразу ж приїхали допомагати відбудовувати будинки.
Інший хлопець Даніїл із Нікопольського району навчався на машиніста тепловоза. Втім, декілька років тому почав працювати на будівництві. Так справа його й захопила.
Ми відбудовуємо домівлі, які після окупації знаходяться. Я роблю на фасаді і на криші. Починаємо, якщо був прильот саме в будівлю, робимо демонтаж, потім застраюємо і обшиваємо дім. Дуже підтримують, дуже позитивно реагують на те, що ми у них робимо. Дуже добре, дуже раді те, що їхня домівля обустроєна.
Вже уявляє свою оселю ошатною і мешканка Ольгиного Альона. З деокупацією рідного села вона повернулася до рідного дому. З першим кроком на подвір'я жахнулася.
Тут було у нас і хазяйство, все тут було. Ну, в перший день, як зайшли, їм треба було з холодильників все забрати, телевізор розстріляти, їсти все забрали, що було, вони все забрали. Все, кухня, дверки, все виламати, все, нічого не було. На площадку був прильот, і осколками воно побило, і шифер побило, і стінку, ну стінку трохи підмазали, а шифер положили чуть-чуть. Головне, щоб не літало нічого над головою.
Загалом до відбудови Херсонщини долучилося п'ятнадцять областей України. Набутий на цьому етапі проєкту досвід планують поширити і на інші постраждалі від війни регіони. двадцять другого вересня у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася презентація книги поезії українського поета та нашого земляка Сергія Злючого «Тиша тяжіння». На захід завітали читачі бібліотеки, письменники та поети Кам'янського, керівництво відділу культури департаменту з гуманітарних питань міста. Як це відбувалося, розкажуть мої колеги.
Наталія Іларіошина привітала поета з презентацією книги та за дорученням Кам'янської районної військової адміністрації вручила подяку Сергію Злючому з нагоди двохсот сімдесят третьої річниці дня заснування міста Кам'янське за вірність Україні, ініціативність, конкретні справи у вирішенні питань розвитку міста.
Я хочу Привітати Сергія Дмитровича з цією книжкою, привітати з тим, що його творчість знають в нашому місті.
Збірка «Тиша тяжіння» друга на рахунку автора. Вона побачила світ завдяки донатам друзів, знайомих автора та людей, які не байдужі до поезії. Поет зазначає, що у книзі представлено дванадцять робіт кам'янського художника Олександра Чигорки, які дуже органічно ввійшли в її контекст.
Це вибране. Чому воно таке тоненьке? Тому що, по-перше, жорсткий відбір. От. Ну, а по-друге, не було багато часу, щоб займатися саме поезією. Ну, ви розумієте, війна.
Сергій Злючий поділився з журналістами і історією створення цієї книги.
Я, в принципі, завжди над кожним словом, поставленим в текст, я обов'язково думаю. Але спочатку я пишу все емоційно, а потім вже починається редакторська робота, саме, саморедагування. Ця книжка наповнена емоціями і думками.
Ще раз вітаю всіх нас з чудовою збіркою, з глибокою збіркою, збіркою, яка гармонійна і зі світобаченням автора, і з його баченнями на світ загалом. Приємного читання всім!
А зараз час погоди. У ніч на двадцять шосте вересня обіцяють плюс тринадцять градусів, у вівторок вдень плюс двадцять сім, ясно. У середу вночі також плюс тринадцять, а вдень, як і напередодні, двадцять сім. Синоптики обіцяють дещо вітряну погоду. На цьому випуск новин завершуємо. Інші цікаві проєкти команди МІС ТБ чекають вас на ютуб-каналі ТРК МІС. Там дивіться ще більше про життя Кам'янського. І з вами був Володимир Кравченко. Бажаю теплих днів і тільки добрих новин. Все поборемо. До нових зустрічей. На все добре.